Так, представлено три плуги однокорпусних. На одному з плугів полиці нема, полиця може бути звичайна або може бути гвинтова, в залежності від того, хто якось хоче. Далі вартість з подовженими рамами п'ятнадцять з половиною, з коротшою рамою тринадцять з половиною. Колеса стоять на двох з подовженими рамами на від автомобіля ВАЗ. Це йде у нас із коротшою рамою, цей дешевший. На цих двох з подовженими рамами можна докомплектовувати, можна докомплектовувати передплужниками. Або хто з часом захоче поставити, є можливість де поставити. Пальці йдуть на двадцять два, вал регулюється, захват можна регулювати на тридцять, сорок, тридцять п'ять і на сорок. Отвори під центральний винт йдуть на двадцять міліметрів. Диск відрізний, рухомий.